Перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Такий жіночий фліс, теплесенький, плотний, розмір п'ятдесят четвертий, може бути і чоловічий. Чоловічий плотний на замочку, розмір два ікс ель. Жіноча фліска, плотна, розмір S. Ще одна жіноча плотна флісочка на замочку, розмір М. Велюрова, розмір М. Жіночий фліс, розмір тридцять шість. Велюровий фліс плотний, розмір L. Така яскрава з капюшончиком фліска, розмір L. На замочку жіночий фліс, розмір М. Жіночий тедік на замочку, розмір S. Плотний чоловічий фліс, може бути як куртка, розмір ікс ель. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Така фліска чоловіча, розмір ікс ель. Жіночий плотний фліс на замочку, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Жіночий тонесенький фліс, розмір сорок два. Ще одна жіноча фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір два ікс ель. І останній велюровий жіночий фліс, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.